Як я скучив за лакі-блоками. Хо-хо-хо! Санта? Ну, на мені костюм Санти. Угу. Біла борода Санти. Ну да. І шапочка Санти. Ага. Хм. Ні, я Піпі Потато. Ха, а я вже подумав. Звісно, я Санта. Вау, давно хотів тебе побачити. А я ні. Але ти можеш мені допомогти. О, завдання від Санти звучить класно. Сходи в магазин і купи там бугі-бомбу. А навіщо вона тобі? Буду танцювати бугі-вугі. Не задавай зайвих запитань. Ну ок. Я побіг в магазин, купив бомбочку і побіг назад. Хо-хо-хо! Ось твоє замовлення. Дякую, а за це я тобі дещо дам. Вау, що? Нічого. Хе-хе-хе. Не. Шучу, я дам тобі цілу базу лакі-блоків. Ого, дякую! Щасливих свят! Хо-хо-хо! Хоу-хоу-хоу! Це було максимально епічно, і сьогодні я бачив Санту. А це означає те, що в мене багато-багато лакі-блоків від Санти Клауса. І сьогодні у нас з тобою є Los Lucky Blocks. А заміть, в мене таких ще ніколи не було. Хо-хо-хо. Я більше так не буду, вибачте. <laughs> І також у нас є з тобою звичайні лакі-блоки, які коштують там сто мільйонів. Подумаєш там, ну сто мільйонів. Ну це ж так от вийти на автобусі покататися, знаєш, купити сосиску в тісті і ось тобі один лакі блок за сто мільйонів. А також він зимовий. Зиму я люблю, тому якщо ти теж, то обов'язково став лайк. Ну а також в цьому лакі блоку може випасти шість сім. Оу є! Ха-ха-ха. Но заміть, в нас він вже є. Колись він мені випадав, і ось він тут, легенда шість сім, шістдесят сім, я його ще так називаю. Також у нас з тобою є Los Lucky Blocks, який коштує двісті п'ятдесят мільйонів. І це немало. Це вже можна двічі покататися на автобусі і купити п'ять сосисок в тісті. <laughs> Los Lucky Blocks, ну а тут Lucky Block Taco, але він радіоактивний. Оу-оу-оу. Сьогодні на нас з тобою чекає якась зільопуха. І я сподіваюсь, тут не буде чихуаніні та коніні. Я його занадто сильно люблю. Занадто сильно, що я вже аж не хочу його бачити. <laughs> Але салатового чихуаніні та коніні в мене ще не було. Я сподіваюсь, і не буде. <laughs> Я хочу забігти до моєї ялинки. Я хочу взяти удачу. Та-дам! Удача в нас є на п'ятнадцять хвилин. З удачею, я думаю, мені буде випадати хтось максимально чудовий. Я на це дуже сподіваюся. Якщо ні, я виходжу, більше сюди ніколи не заходжу і на цьому кінець. Домовились? Ні, я шучу. <laughs> Звісно, ні, я не здамся ніколи в житті. На мене дивиться ось цей Los Taco Blocks, а я дивлюсь на нього, а ви дивитесь на мене і на нього. Тому Запускаємо його, подивимося, хто там випаде. Open! А ну давай, тільки не Чихуаніні Таконіні. О, опа. Лос К'юсаделія. Ой, ні. <laughs> Лос К'юсаділас. Та-дам! Їх в мене ніколи не було. Вау! Почекай, це піца. Як ці штучки називаються? Я забув, це мені ще язик показує. А, це піца алігатор? А, ну, походу. А який відсоток на те, що вони можуть випасти? Давай подивимося. О! три і п'ять відсотка на те, що вони можуть випасти! Ой, ой. Да, і вони в нас! Ха-ха! Ось таке мені подобається. Можливо, тоді мені випаде хтось тут цікавий. Запускаємо його. Lucky Block сто мільйонів. І хто тут у нас буде? Я випадково заблокував базу. шістдесят сьомий шість сім, який дає сім і п'ять мільйона в секунду. Ще один шість сім, да! Ха-ха-ха! Він наш! Let's go! Сьогодні наш день. І це, напевно, самий чудовий випуск по лакі блокам. Але також було дуже багато цікавих моментів, тому обов'язково заходьте в мій канал. Я там воду на себе виливав, уявляєш? Я сам в шоці, но мені випав шість сім. Ха-ха! Кайф! Це все Санта. Санта, ти бачив? Мені випав шість сім. О-хо-хо! Вітаю тебе! Дякую, Санта, я побіг. Ай, ой, випадково зачепився. Моєму шість сім вже буде не скучно, тому що в нього є ще один шість сім. Ого-го. <laughs> А далі ми запустимо з тобою Los Taco Blocks. Ух, побажайте нам удачі. Open! Запускаємо його, і тільки не Чихуаніні Таконіні, я тебе благаю. І тут Чихуаніні Таконіні. А, о, <clears throat> я вибачаюсь. Лос Чихуанініс. А, боже мій, я плачу, як цей пес. <laughs> А це якийсь такий злий, знаєш, ніби йому на хвоста наступило. І такий ом. Наше відео не може обійтися без Чихуаніні Таконіні. Да. А я забув дещо сказати. Відсоток на те, що випаде шістдесят сьомий, один сімдесят п'ять. Тобто це вау! <laughs> І він у нас, він нам випав. Можливо, тут когось запустити, а? Давай от мені, знаєш, дуже хочеться запустити Los Lucky Blocks. Давай його і запустимо. Окей, двісті п'ятдесят мільйонів, і ми його запускаємо. Хто тут буде? Лос Оркалітос. Не все буде так чудово, як хотілося б, да? <laughs> Ну, чому не малесенькі шістдесят сьомі? Ну чому? Я так їх хотів. У мене їх ніколи не було. А який ми тоді запустимо далі? Хм, я от думаю, можливо, то запустити тут вже всі, а потім підемо сюди. Los Taco Blocks, і він е, сніговий. <laughs> Можливо, там буде сніговик. І хто тут буде у нас?
Ха-ха-ха-ха-ха. Ну да, ну да, да. Два Лос Чихуанініс. Це виглядає сумно. <laughs> І мені хочеться плакати, як плачуть вони, як плаче цей пес. Но я не буду. Я не буду плакати, тому що у мене є ви, і у мене є багато лакі блоків, в яких може випасти хтось. Вау, який чудовий! Настав цей час. Давай мені ще одного Six Seven. Я буду щасливий. Запускаємо його і... Хто тут у нас? Давай, будь ласочка! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, Олесіо. Хто бачив відео з Наташею, <laughs> знає, шкода цього чувачка. Він був класний, <laughs> але там все закінчилось доволі печально. Тому обов'язково заходьте на канал, <laughs> щоб побачити цей епік. Ніколи не зупиняйся і ніколи не здавайся. Даже якщо в тебе два Лос Чихуанініс і тобі хочеться плакати. Мені не хватає ще одного. Тому я хочу запустити Лос Тако Блокс. Можливо, тут мені пощастить. Ану давай, Open. У мене є удача, я повинен когось класного вибити. А хто тут? <laughs> Чому я не здивований? Не знаю. Можливо, тому що я сама везуча людина на цьому світі, і собаки мене люблять. <laughs> А я люблю тако. І виходить, що Лос Чихуанініс будуть зі мною назавжди. Да, мужики? Ну як же ж я без вас? Да, звісно, конечно, конечно, да. А, точно, почекай. В мене для вас дещо є. Я піду вас здам в фьюз-машину. Санта машина. Так, я одного здав. <laughs> Ідемо далі здавати. Ще цього візьмемо, здамо. А чому ні? Можемо собі дозволити. Вони мене люблять, я їх люблю, тому <clears throat> сподіваюсь, Санта теж їх полюбить. А хто тут у нас ще? Йди ще ти сюди. Здамо і подивимося, хто нам випаде з Санти машини Фьюз. Да. Ну і тоді Алесіо здаємо. Так, окей. І Санта машина. У, скільки? Одна година з половиною? Та ну. Ха. Ну запускаємо, побачимо. Значить, в наступному відео я вам скажу, хто мені випаде. Хе-хе-хе. Стоп, а я вже можу подивитися?
Ginger Cisterna.
О-хо-хо-хо! Шо? А стоп, скільки? Ого-го-го-го-го! Печенька на танку, туди його! Там же ж взагалі малесенький відсоток, але мені з удачею пощастило. Вау! Ха-ха! Ми не чекали годину з половиною, а вже змогли дізнатися, хто там. І там печенька на танкові. Та ти шо? Оце то да, так і хочеться її відкусити. <laughs> Так, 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 на мене пушку не наводь, окей? То знаєш, всяке може бути. <laughs> Тому сьогодні відео у нас з тобою. Вау! За це постав лайк. А далі подивимося, що нам випаде з цього Lucky Block Taco. Хто буде у нас такий салатовий? І тут у нас Гатіто Такото. один і сім мільйона в секунду. Ось такий Гатіто Такото, і в мене такого ще не було. Але він у мене вже є. Вау, ну ось це. Ого, це дійсно пушка. Пушка в буквальному сенсі пушка. Да.
Е-е-е, пушечку не наводим, да, а то я й упісятись можу. Це небезпечно, пісяти я не хочу. У нас залишається два лакі блока. Тому запускаємо Lucky Block адмін. сто мільйонів, він готовий, я готовий, ти готовий, всі готові, але не готовий твій однокласник, який не вивчив математику. Давай <clears throat> поспівчуваємо йому. Ідемо далі. <laughs> Запускаємо Open. Тут на нас з тобою чекає Карло. Дайте мені коктейль, а то мене щось сушить. Ну, він хоча б виглядає стильняжно, да? А далі Los Taco Blocks. Не підведи мене, я тебе благаю. Ми з тобою повинні закінчити це відео максимально епічно. І не дай Бог там буде Los Чихуанініс. <laughs> Я закінчу це відео і піду плакати. Але, сподіваюсь, такого не буде. Я буду сміятися. Тому давай подивимося, хто там. Та не наводь на мене свою пушку, я тебе благаю. Окей. <laughs> Дякую. Стоп, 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 стоп. Я повинен підготуватися. Іноді це допомагає. Побачимо, чи це допоможе мені на даний момент. Ух, в мене є гантеля. Опа. І я буду качати біцепс. Ну, після такого мені не може випасти щось погане. Тому <laughs> давай його запустимо. Los Taco Blocks, let's go! Ми повинні подивитися, хто тут буде. І я вже чекаю і не можу дочекатися. І тут буде Los Gatitos. Це майже погано. Але сьогодні ми з тобою вибили Los Quesadillas. Ммм. Six Seven. Oh yeah! Ха-ха, як він мені подобається. І також, чисто випадково, печеньку з пушкою. Да, він наш. І я дуже дякую вам за увагу. Бажаю чудового дня і пока-пока. Вау!